Комітету запрошення.
Із боргом у двадцять мільйонів гривень завершує опалювальний сезон Бердичівська тепломережа.
Питання
Шляхи виходу із цієї критичної ситуації, як її охарактеризував міський голова, шукали на засіданні міськвиконкому.
напередодні опалювального сезону. Складнощі — це котельня по Леніна сімдесят вісім, яка розташована. На сьогоднішній день міського бюджету боргів за опа- минулий опалювальний сезон немає. Ну, ще ці пару днів буде опалення, я думаю, тут розрахується. На жаль, на жаль, минуле раніше не було такого, тут виникла заборгованість державного бюджету. На сьогоднішній день борг державного бюджету мільйон триста тисяч. Також те, що раніше не було, є заборгованість майже триста тисяч гривень. Держав... Це пільги і субсидії, які живими коштами направляються підприємством. Мається на увазі об'єднанням співвласників, тим же самим ЖЕКам.
Велику суму за спожиті енергоносії заборгувало населення міста, зазначив Володимир Пономарчук. На його думку, керівникам і тепломережі, і водоканалу потрібно вести більш жорстку роботу із бердичівлянами.
Тобто, безумовно, без тема, але сьогодні думаємо, яким чином
Василь Мазур з цього приводу вважає, в ситуації, що склалася, чимала провина його заступника. Тож до проекту рішень додали.
Звернути увагу на задовільну роботу саме твою, як заступника міського голови, зобов'язати вжити, як ви сказали, Володимир Вячеславович, рішучих заходів по розрахункам і забезпечити до першого десятого розрахунки ці згідно графіка забезпечити. А що вже ви будете робити з, з цими командами, які сьогодні працюють? Які заходи будете вживати? Популярні, непопулярні, просити, виховувати, хірургічними методами будете працювати. Я вам даю всі повноваження, робіть, що хочете і як хочете. А такої ситуації, щоб ми вийшли знову, значить, з такими результатами по розрахункам, як ми виходили в минулий рік, війшли в опалювальний сезон, говорили, говорили, балакали, сіли, а в опалювальний сезон зайшли, практично сума заборгованості практично не змінилася.
Будь-які пропозиції Володимира Пономарчука щодо погашення боргу та роботи керівників комунальних підприємств міський голова завжди підтримає, навіть якщо ці пропозиції будуть найкардинальнішими.
Так як сьогодні ставиться питання про те, що тільки після стовідсоткового погашення в осінньо-зимовий період десятих-одинадцятих років.
Бердичів – друге місто в області після Житомира, що має такі великі борги за спожиті енергоресурси. Тому час припинити ігри, наголосив Василь Мазур, і серйозно братися до роботи. Іншим питанням, яке розглянули члени виконкому, була робота єдиного реєстраційного центру. Там підприємці Бердичева можуть отримати документальний дозвіл від різних інстанцій міста на початок своєї діяльності. Щоправда, каже заступник міського голови Сергій Онофрійчук, за деякими паперами потрібно їхати до обласного центру. Вирішення цієї проблеми вкотре запропонував Василь Мазур.
Рахунка двадцять мільйонів.
Потрібно запросити до Бердичева на зустріч із підприємцями тих, чиї офіси знаходяться у Житомирі.
Це взагалі треба кричати караул. двадцять мільйонів. Це ж лише ще питання вирішується, чи візьмемо цей кредит, чи ні.
Саме це доручення міський голова наказав виконати заступнику вже найближчим часом.
Це ж не так
В принципі, встановили систему.